Дід у мене здоровий був, підкови гнув, цвяхи в узол закручував. Взагалі шкодив як міг народному господарству. Поради з інтернету, як покращити якість роботи. Розбийте ваші задачі на простіші задачі, їх на підзадачі та мікрозадачі, потім на міні та нанозадачі. І все, вони розчинились. Більше у вас немає ніяких задач. Ідіть відпочивайте. Люди поділяються на тих, хто розв'язує пакет, починає розв'язувати, потім розриває, відразу розриває пакет. Хазяїн ресторану гордо каже відвідувачу: особливість і гордість нашого ресторану – це черепахи. Гість спокійно відповідає: я знаю, учора одна мене обслуговувала. Найстрашніший кошмар дитинства – це коли мама поставила тебе у чергу, а сама пішла до іншого відділу. І черга все ближче, ближче, ближче. Лікар рекомендує пацієнту: вам слід частіше митися. Пацієнт заперечує: але ж я щодня приймаю ванну. У такому випадку вам треба частіше міняти у ній воду. Офіціант, чому бівштекс такий маленький? Це не має ніякого значення. Ви самі здивуєтеся, як довго будете його їсти. Ідеальна дружина та ідеальний чоловік. Любий, іди горілку пити. Кохана, я ще підлогу не домив. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!